Привіт. Сьогодні швидкий огляд стовпів. Коли ми сюди заходимо, що ми бачимо? У нас є прогресія, яку ми можемо пройти, пройшовши просто тридцять шість поверхів. Нам дають на кожну стихію, зв'язку стихій по шість таких жетончиків для проходження. От. І три я вже пройшов, як бачите. Далі, сама ціль змінилася, чого ми сюди будемо ходити. Раніше плюшки, нагороди там класні в стовпах випадали, зараз е, оці тільки ви зможете отримати з плюшок. І чого ціль е, нашого походу? Це оці баночки. Ними ми будемо загартовувати своє обладнання. От. Кожна з баночок е, дає свій стат для загартування, тобто покращення. Якщо візьмемо на максимальний рівень, ну і от захист плоский, захист відсоток можемо від чотирьох до восьми відсотків випадково покращити нашу шмотку. Це досить добре, якщо у нас там покращена вже шістдесят відсотків, ми можемо зробити, якщо нам там сильно пощастить, шістдесят вісім. Це вже хороша плюшка. От. І так кожен стат є. Не дивіться, що тут їх так мало, тому що тут частина тільки статів, наприклад. Тут кріт шанс, точність, тут ХП, ХП відсоток, тут атака, кріт шанс і інші. Ну, вони розділені. Так, як ми можемо сюди потрапити? На цей у нас вічна мерзлота сюди приходять темрява лід, другий сяйво блискавка, третій яд вогонь. Ну, по стандарту стовпи так і працювали. От. Так, ну і ще така штука, це якщо ви щось не, вам не подобається, або ви наклали якийсь ефект низького рівня, і вам треба зняти і накласти міфічний ефект, ви використовуєте оцю закалку для збросу, жидкость для збросу. От, закалки. Так. Далі. Один бій покажу вам, як це проходить все. Зразу скажу, що нічого не помінялось, просто помінялись нагороди. Знову ж таки, поки ми не пройдемо рівень, ми не можемо взяти ікс три швидкість. Коли ми пройдемо перший раз рівень, ми зможемо швидше все проходити. І от з'явилась насправді ціль проходити ці стовпи ще раз, тому що раніше, як ви пам'ятаєте, доступно було це. Тобто ми пройшли певний рівень стовпів, наприклад, там шістдесятий, їх шістдесят було в кожній стихії. Ми могли ще раз грати той шістдесятий рівень, п'ятдесят дев'ятий, перший, будь-який. Але нам нагород не давало. От тепер ми можемо проходити будь-який пройдений нами рівень, або ще не пройдений, але відкритий, ту кількість разів, наскільки в нас хватить жетонів для проходження. От. Ну і з швидкістю ікс три можемо це робити. Ну і, знову ж таки, що класно, що сюди хліб не тратиться. Для закалки цих матеріалів хліб тратити нам не треба буде. От, ну, і раніше на стовпи хліб не тратився, вони просто відкривалися в певний період сезону. Кожен день спочатку там, скільки там, чотири-п'ять їх відкривалося, потім по два кожен день чи по одному, ну, була певна там закономірність. От. Так що, як бачите, бій не змінився. Ну, ще одна, так, що помінялось, це тепер у нас на кожному поверсі бос. От, раніше були поверхи без босів, а потім ми доходили до боса, вбивали його, там зазвичай нагорода якась повишена була. А тут на кожному поверсі в нас бос. Ось ми отримали такі плюшки. От. Так, такі от стовпи нові. Все, всім дякую за перегляд.